Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі «Сільська медицина» про роботу Теребовлянського центру первинної медико-санітарної допомоги. Якщо подивитися на вітчизняну галузь охорони здоров'я, то сімейна медицина найбільш ефективна у збереженні здоров'я. Тож як первинка почуває себе у сільській місцевості, як працюється тут сімейним лікарям? Для з'ясування відповідей на ці питання вирішили ознайомитися із роботою Теребовлянського центру первинної медико-санітарної допомоги. Допомагає нам у цьому голова Асоціації сімейної медицини Тернопільщини, професор Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського Лілія Бабінець.
В рамках роботи громадської організації Асоціації сімейної медицини Тернопільщини ми, як і завжди, показуємо найкращі медичні практиці в системі надання первинної медичної допомоги. І ми сьогодні в регіональному центрі Теребовлянського центру медико-санітарної допомоги і пару слів про роботу даного центра, про його реалії і перспективи скаже керівник центра.
Хочу сказати, що наш Теребовлянський регіональний центр первинної медико-санітарної допомоги сьогодні надає послуги з первинної медичної допомоги жителям Теребовлянської об'єднаної територіальної громади, Микулинецької О Т Г, Золотниківської О Т Г, Іванівської О Т Г і частково Хоростківської О Т Г. На сьогодні ми працюємо з пакетом «Первинна медична допомога», супровід хворих на туберкульоз на первинному рівні. Також працюємо з пакетом надання послуг психіатричних на первинному рівні медичної допомоги. Працюємо з пакетом інтерни і працюємо, я вважаю, з досить важливим пакетом, який потрібен сьогодні самим обездоленим людям. Це пакет мобільна паліативна медична допомога. Ну, хочу сказати, що У такий непростий військовий час нашому закладу десь вдається виконувати статутні завдання, виконувати умови договорів з Національною службою здоров'я. Найперше, я хочу подякувати за це, це нашим працівникам, які розуміють свої завдання, які їх виконують. Ну і, звісно, хочу подякувати керівництву нашої громади і керівництву інших громад, в яких ми працюємо, за розуміння, за розуміння проблем і за долучення до вирішення проблем. Ну, хочу сказати, що робота кожного підприємства на сучасному етапі, і це не буде секретом нашого підприємства, починається, напевне, з комунікації з людьми. І от якраз у нас буквально декілька років тому створений це такий комунікаційний підрозділ, який називається «Контакт-центр». Я би десь просив, щоб ми от почали відвідування нашого підприємства саме з цього підрозділу. Це контакт-центр нашого підприємства. Тут працює в нас на даний момент три чоловіки. Це завідувач контакт-центру Оксана Михайлівна, це оператор контакт-центру Ольга Михайлівна і інший оператор контакт-центру Ліля Володимирівна. В плані також у нас отут є четверте робоче місце. Ми також тут плануємо залучити працівника з медичною освітою, який буде надавати відповіді на найпростіші консультації і на дзвінки наших пацієнтів. Щоб людям це було при якомусь там такому найпростішому зверненні, щоб не було потреба йти, а отримали консультацію від медичного працівника.
Але головна родзинка вашого контакт-центра, що не тільки міське населення, але й сільське населення має можливість.
Так, все, все населення, яке нас обслуговується, десь має можливість зв'язатися. Так, набирає, в нас є два номери, ми працюємо в системі Бінотел.
Вас вітає Теребовлянський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. З метою покращення якості обслуговування вашу розмову з оператором буде записано. Записатись на прийом до лікаря натисніть один. Отримати інформацію щодо роботи персоналу сімейної медицини натисніть два. Отримати інформацію щодо декларацій натисніть три. Подати скаргу на роботу медичного персоналу натисніть чотири. Будь ласка.
От, я набрав.
Оператор Лілія слухає.
Дякую оператору Лілі, дуже приємно чути ваш голос.
А педіатричне відділення обладнане із урахуванням потреб матері і дитини. Тут є навіть пеленальний столик, ігровий куточок, працює троє лікарів.
Я вже давно працюю в педіатрії. От дітки до нас приходять, обслуговуємо їх, назначаємо і щеплення робимо, і лікуємо. Так що умови роботи хороші в нас.
Ну, як ви кажете, діти, діти зараз, от, сучасні діти, які вони, здорові?
Ну, як сказати, та по-різному є. Сучасні діти відрізняються від інших. Сучасні діти більш такі сучасні, вони більше в гаджетах, більш тому всьому. Ну, як, здорові, є здорові, є нездорові, є різні. Не можна сказати, що всі нездорові чи всі там здорові, є різні дітки. Ну, але щоб таке пильнувати, доглядати, звичайно, це вже лягає все на батьків. Ми їм пояснюємо від маленьких, від народження, як воно має бути, що воно має бути, знаєте, як вони мають з тими дітьми займатися, що вони мають з ними робити. І все, залежно як батьки.
На прийомі мама із трьома дітками. Щасливий тато і щаслива мама.
І щаслива мама, так.
Бо три хлопчики, так?
Так, так, три хлопчика.
Три хлопчики. Якось так один за другим.
Ну, майже. Так, майже, майже. Три роки по різниці і тут е, два.
Як звати?
Як вас звати? Максим! А тебе як звати? Діва. Діва. А братчика? Миколка. Миколка, молодець.
Ми будемо бачити, скільки нас буде бачити.
То всі мої дітки. Каже, три хлопця, так, з якими ми дуже дружимо, яких дуже любимо, правда? Періодично, що, пригощаємо один одного крекерами, бубликами, правда? Так, є така справа. Ну, хлопці були хворі, тепер вже здоровенькі, і молодшого, молодший прийшов на профілактичний прийом, поміряли, поважили його і готуємо до профщеплення.
А легше же вам працювати, знаючи вже от анамнез, правда, сім'ї, старшеньких, що можуть бути, які фактори ризика?
Ну так. Е, другий у нас родився за восьмого березня, якраз перед тим, як війна почалася. Почалась війна, і ми після того виїхали зразу на територію Польщі.
То це вже діти війни, але це майбутнє України.
Так, так, так.
І здорово, що мамочка така молодець.
Мама молодець.
Да.
Мама чотири місяці, та, по-моєму, вернулася сюди.
Так, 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 три-чотири місяці.
Так. Ну і вже во, третій хлопчик.
А тато?
Тато тут з нами.
Татко заробляє кошти.
То правильно, так.
Зараз відрядження.
Є заради чого жити і працювати. Кого лікаря?
Зараз, зараз, скажіть.
Так?
Це дуже хороший наш педіатр. Коли би до нього не телефонували, вона завжди на зв'язку. Навіть як не в робочі дні, вона завжди на зв'язку, завжди нас порадить, порекомендує, як правильно. І ну, ми дуже раді.
Кожен лікар унікальний, має свій підхід, свою родзинку у лікуванні пацієнтів. Руслана Чопик, лікар загальної практики, сімейний лікар, на початку реформи набрала першої тисяча вісімсот декларантів, але на цьому не зупинилася.
Вона зараз є ФОП, вона отримала ліцензію, вона працює ще додатково. Тут орендує в нас після сімнадцять нуль нуль приміщення, де вона проводить У З Д-обстеження. Також Руслана Володимирівна Ну, вона фактично осягнула всю кардіологію, зараз береться за щитовидну залозу досить серйозно. Ну, мені це дуже втішно, що приходиться працювати з такими колегами, які дуже серйозно віддані роботі, яких поважають люди і яким, напевне, люди дякують за її роботу. Вона також у нас є лікар, яка займається підготовкою молодих спеціалістів. Вона зараз веде лікаря-інтерна, ну, якого зараз немає, бо він на очному циклі, але вона дуже скрупульозно до цього відноситься, і вона сказала, що якщо вона за це береться, то це має бути результат цієї роботи, щоб лікар, який вийде від неї спеціалістом, він дійсно був справжнім спеціалістом.
Насправді я просто служу людям і стараюся, щоб е, люди е, були задоволені, е, щоб люди мої, декларанти, були здорові, щоб вони якомога менше хворіли, щоб вони е, не приходили до мене вже з серйозними захворюваннями, з якими я могла би не справитися, а щоб я попереджала ці серйозні захворювання, і на це направлена моя робота як сімейного лікаря. Я Василь.
Я пацієнтка Руслани Володимирівни. Руслана Володимирівна дуже чуйний, компетентний лікар. Вона завжди на зв'язку, цілодобово. Якщо у пацієнта виникають проблеми, вона дозволяє звертатися до неї у будь-яку пору дня чи ночі.
Далі наша дорога пролягла до села Ілавче, яким опікується даний центр.
Ми входимо в такий прекрасний амбулаторію, яка дуже гарно обладнана, ми бачимо, по-доброму типово, типово, на європейських абсолютно принципах і засадах. І я передаю слово керівнику Степану Степановичу. Хочу одразу сказати, можна скажу? Треба завжди людське щось сказати. Він відомий такий серйозний хірург, а став керівником центру первинної медико-санітарної допомоги.
Це є новозбудований, хороший, сучасний, такий модерний заклад. Це і покращення комунікації з пацієнтами. Це просто кожна людина, заходячи сюди, вона це зовсім себе по-іншому почуває і навіть краще і простіше їй спілкуватися з медичним персоналом і розказати про свої проблеми. Ну, це наші героїні, це наші дівчата, які тут працюють, які надають медичну допомогу. Але хочу сказати, що Ілавчинська амбулаторія також в нас ще виконує функцію додаткову, крім надання первинної медичної допомоги. Тут наші дівчата є фаховими спеціалістами в пакеті «Мобільна паліативна допомога». Вони, напевне, вам розкажуть самі, скільки вони обслуговують людей, все. Але я хочу представити завідувачку амбулаторії, лікаря загальної практики, сімейного лікаря Чайковську Ольгу Ігорівну, яка з перших Днів запровадження Національною службою здоров'я України цього пакету почала з ним працювати. Вона є нашим координатором цього пакету, бо в нас ще у одному структурному підрозділі є бригада з надання паліативної допомоги. Хочу представити Богоніс Мар'яну Петрівну, яка також в нас є надзвичайно хорошим лікарем і також працює з пацієнтами по цьому пакеті. Помічники – це Ольга Дмитрівна, вона є фактично тут матеріально відповідальною, старшою медичною сестрою, яка займається і обліком медикаментів, ну і також вона допомагає все в роботі. Наталя Олегівна, яка гарно в нас також працює, надає допомогу лікарям в наданні первинної медичної допомоги, мобільного паліативного пакету. Ну і, звісно, ми не можемо обійтися без нашого психолога Марії Михайлівни, яка також вже професійно працює з усіма пацієнтами і здійснює до них виїзди, а також консультує по телефону і родичів, і пацієнтів. І, напевне, ми їй за це дуже вдячні. Ну, також у складі нашої амбулаторії ще функціонують додаткові кабінети, це лабораторії. Тут у нас є наш лаборант Ольга Олексіївна, яка проводить визначені пакетами обстеження. І також у складі мобільної паліативної бригади у нас є наш хороший водій Михайло Васильович, якого, напевно, ви сьогодні побачите, як він вправно везе нашу бригаду до пацієнтів на виклики. Ну і так хотів би десь трошки, щоб ми познайомилися з кабінетами, з можливостями нашими і побачили, як здійснюється робота в цьому структурному підрозділі.
Це в нас є портфоліо сімейного лікаря, це є вимога основна від нашої Національної служби здоров'я. Тобто пацієнт перед тим, як завітати до нашого сімейного лікаря, він повинен спочатку, звичайно, зареєструватися через наш кол-центр, і перед прийомом він може тут ознайомитися з основною інформацією про сімейного лікаря, тобто де він працює, яка у нього освіта, вища, повна, скільки років в нього, яка кваліфікаційна категорія. І, звичайно, з всіма умовами, також у нас є дуже багато дашбордів інших, тобто пацієнт ознайомлюється спочатку перед тим, які послуги він може тут у нас отримати.
Кабінет сімейного лікаря обладнаний всім необхідним передбаченим табелем оснащення.
Звичайно, як усі сімейні лікарі, ми зараз працюємо з електронною системою. Тобто всі, весь прийом ведеться в кабінеті, тоді, звичайно, ми заносимо це все в електронну карточку. І, ну, я думаю, умови, звичайно, що бажають, що у нас, звичайно, що норм, нормальні, я так скажу, навіть відмінні. Тут є Звичайно, можливість, щоб не тільки заповнити електронну карточку, але і вигрузити це все на звичайну хмару, тобто eHealth, тобто що кожен лікар і вторинного рівня може ознайомитися, тобто з проведеними лабораторними обстеженнями, всіма обстеженнями, які ми тут проводимо, вони є, звичайно, в електронній системі. Це у нас є маніпуляційний кабінет. Тут ми проводимо різні маніпуляції, тобто у нас є от кисневий концентратор, це також апарат, який є зараз дуже відмінного зразка. У нас є, звичайно, тут два амбулаторних ліжка, на яких пацієнти проводять, проходять різні маніпуляції, тобто внутрішньом'язові ін'єкції, внутрішньовенне введення. Дівчата з цим всім ознайомлені, кваліфікаційні, тобто роблять у нас різні маніпуляції. Тут є сумка у нас невідкладки, також різні медикаменти для невідкладної допомоги. І, звичайно, кардіограф, тобто, що ми проводимо тут, ну, дуже зручно, звичайно, бо що амбулаторія побудована в нас такого типу, що от кабінет сімейного лікаря з'єднаний з маніпуляційним кабінетом. Це, для мене це дуже зручно, бо то, що людина заходить до мене, і відносно вона, не виходячи назад в коридор до інших пацієнтів, вона проходить обстеження, повертається назад до мене на прийом.
А це кабінет профілактики захворювань. Він оснащений необхідним обладнанням і обслуговує всі покоління потребуючих лікарської допомоги. Між іншим, Ілавчому є двісті двадцять дітей. Усім треба провести необхідні щеплення та інше.
двадцять п'ять років я працюю в селі Ілавче. Спочатку працювала акушеркою, а зараз працюю медичною сестрою Ілавчинської амбулаторії. Переважно займаюся дітьми, маю від народження і до вісімнадцяти років. Робимо всі профілактичні щеплення, важимо, міряємо ріст.
То скільки дітей є в селі? Багато?
Є двісті двадцять дітей, до року є четверо дітей.
В теперішньому пакеті первинної медичної допомоги е, такого немає чітко вказаного, що ми е, маємо проводити акушерські обстеження, але ми десь співпрацюємо з обласним перинатальним центром, так, який до нас тут виїжджає, ми їм збираємо жінок і тут проходяться обстеження. Але у нас в штаті ще залишилася одна акушерка в одному з структурних підрозділів, яка працювала колись в жіночій консультації, і вона по мірі потреби, по мірі бажання, ми з власною вже так ініціативою, лікар наш формує направлення на цитологічне обстеження, ми робимо забір, і у Теребовлянській лікарні в цитологічній лабораторії тоді проводиться аналіз цього мазочка і е, оцінюється результат. Але ми йдемо до сучасності, є зараз набагато якісніші методи діагностики, ніж цитологічне обстеження, але це кошти.
Ілавчинська амбулаторія надає, крім первинної медичної допомоги, ще й мобільну паліативну допомогу.
Виїжджаючи до пацієнта, ми оцінюємо за допомогою інструментів шкал стан пацієнта, визначаємо його потребу в паліативній допомозі. Керуємося наказом по мобільній паліативній допомозі тринадцять нуль вісім від червня дві тисячі двадцятого року. З собою ми тут обладнали таку кімнату, де зберігаємо обладнання, яке нам потрібне в роботі для цього. І тут, ну, ідучи до пацієнта, ми беремо з собою аспіратор, автоматичний дозатор медичних препаратів. Також є сумка у нас, портативна сумка з термометром, пульсоксиметром, тонометром, електрокардіографом. Це все ми забираємо в машину і їдемо до пацієнта визначати його стан і надавати йому медичну допомогу.
Зараз ви, от в даний момент, ви десь їдете чи?
Так, зараз ми їдемо до пацієнта в місто Теребовля.
То можна з вами?
Так, звичайно, можна.
Ми приїхали до будинку саме пацієнта нашого, Леоніда Миколайовича, якого ми відвідаємо щотижнево. Це у нас пацієнт на паліативній допомозі знаходиться вже півтора року. В нього захворювання цукровий діабет, вже деякий час.
Лежачий, так, майже.
Так. Він у нас без двох нижніх кінцівок, тобто тільки є закінчення культі.
Ага.
За рахунок цукрового діабету пішла полінейропатія, і пацієнт залишився обох нижніх кінцівок. Він зараз у нас на паліативній допомозі, і ми зараз ми його відвідаємо.
То можна з вами, так, можна.
Можна, звичайно. Пацієнт, до речі, дав згоду.
Дав згоду, так, ага.
<laughs> Так, так, що можна його відвідати.
Це його улюблені котики.
Так, він має у нас багато котів.
Отак разом з сімейним лікарем, медсестрою та психологом заходимо до пацієнта. Затишно, умиротворено, нас приязно зустрічає не лише господар помешкання, а й його підопічні, доглянуті чистенькі котики.
Ще одного нема. Герой. Дочка на цеха.
Котики і на вікон, і на вікні котики.
Так, так. І вони нас завжди також зустрічають. Не можна сідати, бо вони сплять.
Ну, ще одного нема.
А?
Так. То скільки у вас цих котиків?
Добрий день. Три, три коти. О, говорун.
О, бачите, <laughs> хоче сказати.
Говорун. Зі всіма мусив поговорити, познайомитись. А вас що так багато сьогодні?
Ми завітали сьогодні до вас в гості, щоб ви нам е, дещо розказали. Леонід Миколаївич взагалі в нас з такою, е, ну, важкою, скажу, стані, знаєте, але на відміну від всіх пацієнтів, він в нас є рухливий мужчина.
Не скажу, що відсутність обох нижніх кінцівок – це є така вада в людини. Це не можна назвати вадою. Він в нас пристосований до свого життя, яке зараз вже в нього є. От він може навіть вам зараз, якщо чесно, я була шокована на перший раз, як приїхала, він вам зараз покаже, як він оперативно пересувається прямо з візка на ліжко. Це він пристосування зробив сам для себе. У нас пристосовані також ванна, там душ, де він приймає особисті гігієну. Це все пристосовано для нього, тобто візок заходить, облаштовано.
Сам, сам собі придумував.
Він сам облаштував собі свій простір.
Наші люди таки незламні, знаходять у собі сили, здається, у безвихідній ситуації, живуть і своїм прикладом підтримують інших.
О, е, скільки пупліків.
Нині у селі мати повноцінне медичне обслуговування багато значить.
Він має на Різдво.
Окрім лікувальних процедур, людям ще дуже важлива консультація психолога.
Психологічна підтримка дуже важлива як для самих паліативних пацієнтів, так само і для родичів, які доглядають за паліативними пацієнтами. Бо ми знаємо, що дуже багато пацієнтів є в закритому просторі, вони не можуть вийти зі своїх домівок, і вони не мають, не мають спілкування. І також родичі, які доглядають паліативних пацієнтів, дуже часто є емоційно, на грані такого емоційного і фізичного виснаження, емоційного вигорання. І тому ми, ми надаємо таку підтримку, що я виїжджаю разом з бригадою і можу поспілкуватися, якщо є потреба в пацієнтів чи в родичів, і також телефонну підтримку.
Отже, Теребовлянський центр первинної медико-санітарної допомоги заслуговує вдячності пацієнтів та визнання колег.
Якби не війна, то ми би щось могли планувати в довгостроковій перспективі. Війна забирає ресурси. І зараз, на даний момент, ми хоча б надіємось на те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну саме перше, ми надіємось на мир і перемогу, але ми надіємось на те, що первинна медична допомога не буде обділена фінансуванням, первинна медична допомога буде дійсно оцим фундаментом нашої української медицини.
Я від себе можу тільки сказати, що мені гордо, як представнику громадської організації, просто бути поряд з такими людьми, які звитяжно працюють в такі тяжкі часи, з такими особистостями, от як Степан Степанович, лікарі, яких ми показали, медсестри, багато чого за кадром. Тому слава воїнам Зе Се У, слава українському народу і слава первинній медичній допомозі.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.